Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана, і сьогодні відео це підсумок спільного проекту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». У мене зв'язалося, в першу чергу зв'язалося дві пари мітинок ось таких. Я, правда, можу показати тільки одну пару, друга пара активно вже носиться. Також е, обидві були білого кольору. Якщо буде можливість, то я вставлю фотографії їх двох. Ну, наразі в мене тільки одна, це меншої дочки, і я можу вам її показати. В'язала я із звичайних е, напівшерстяних ниток з додаванням мохеру. Мохер додавала газал, більше не пам'ятаю там, із газалу. Він чуть-чуть дає таку пухнастість, і мені навіть здається, що він дає більше тепла. Це ниточки напівшерсть бобінні в мене були. Значить, візерунок у мене є в шорті, ви можете переглянути, подивитися, як в'язати цей листочок. В принципі, мітинки в'язати не складно. Тут, звичайна резинка один на один на ту довжину, на яку вам комфортно чи подобається, так? Потім ви пров'язуєте уже з додаванням візерунка, залишаєте петлі для пальчика і ви окремо потім його дов'язуєте. Ось таке от в'язання цих мітинок. Покажу, як виглядають вони у мене на двох ручках. Мені дуже така річ подобається. У нас дійсно і дівчата, і я активно ми таке носимо, тому що ще в рукавичках ранувато ходити, а в руки все рівно холодно, правильно? Так, ось такі мітинки. І е, мені дуже подобався капор. І в тому сезоні я ніяк не наважилася. Я дійсно в'язання капюшона, я думала, для мене це буде дуже складно. Але я нічого не придумувала. Я знайшла на каналі нашої в'язальниці української Оленки Буганової. Канал називається Олени Буганової Handmade. В неї є безкоштовний майстер-клас, який дуже простий, лаконічно все. Я зв'язала з першого разу. І зв'язала я один.
Я вже навіть його, я вже його попрала, правда, а коли зв'язала, я його зразу на наступний день одягнула, навіть без В Т О. Я хочу сказати, дуже класна річ, мені дуже сподобалася і дуже практична річ в, наш, в нашу сезонну пору. Я також це в'язала із ось таких, у мене отакі шерстяні ниточки. Тут двісті дев'яносто метрів на сто грам, п'ятдесят шерсть, п'ятдесят акрил. Я брала це в нашому українському магазині. І додала ще ниточку також мохеру. Дійсно, річ дуже тепла. От в шию мені зараз найхолодніше, тому це от одіваєш і незаміниме. Ну, так як мені, я зв'язала тільки білого кольору, мені хотілося ще й сірого кольору. Ось так виглядає. Я показую вам ще сірого кольору. Так, зараз минутку. Ось сірий колір мій <laughs> капор. Це я в'язала ниточки, в мене якісь були два мотка. Ну, на мою думку, це була Alize Angora Gold і звичайна Alize вісімсот. Так, я думаю, так, тому що бірочок не було, я їх поєднала в дві, і в мене просто я вийшла в тютелька в тютельку, я використала ті ниточки. Ось такий тут, бачите, рулик біля обличчя, закривання, тут голкою. Ну, всі нюанси і всі подробиці ви заходьте на канал до Оленочки Буганової, і я думаю, що ви зв'яжете без проблем. Я зв'язала на одному диханні, чесно скажу вам, два капора. Я навіть не думала, що це для мене буде так просто. Ось такі в мене вийшли два капори, дуже задоволена. От я хотіла таке м'ягеньке, не товсті, щоб вони були пластичні, тому що я не люблю дуже великі шарфи і дуже товсті не люблю. І також у мене зв'язалася ще маніжка. <laughs> В тому році я в'язала ось таку шапочку. Вона мені дуже-дуже подобається, все, все дуже класно. Але так як коли одіваєш, завжди не можеш знайти, що там замотати на ту шию, правильно? Я і гольфи придумувала, і все, але іменно от такого звичайного кольору, от такого зеленого, хоча б схожого, в мене не було. Тому я вирішила все ж таки в цьому році дов'язати собі маніжку.
В'яжеться вона зверху донизу. Ну, я дивилася, просто дивилася, які є форми манішок, і придумавши, що можна додати петлі, додати в зад... ну, на задню частину, потім в'язавши передню частину з убавками на ту е, довжину, на яку вам подобається, бо це буде як шаль, і е, закрити, і зв'язати тут резиночку. Це була моя така, не знаю, я просто подивилася, схоже, ось так вона виглядає в боковій частині. Бачила, багато в'яжуть із пуха норка, продається така річ. Ну, я так з вигляду подивилася і е, спробувала зв'язати. Мені все сподобалося. Також я тут використовувала ниточки. У мене такий був, як градієнтові, от вони, залишився тільки отакий колір. Ось такі роботи в мене зв'язалися в цьому спільнику п'ять за п'ять. Зв'яжи шапку п'ять за п'ять. Дуже задоволена своїми речами, тому не знаю, чи буде в мене в цьому році шапка, поки не планую. Поки я зупинилась, мені дуже сподобались ось ці капори. Е, поділилася я з вами, які зв'язала я для себе речі. Діло в тому, що я в цьому році в'язала тільки для себе. Якщо комусь сподобається капор, то я поділюся обов'язково. Всі дані я залишу в описі під відео. Ви проходьте, будь ласка, і надихайтеся тими роботами, які дівчата нав'язали в цілому спільнику. Справді там є чому, що подивитися, чим надихнутися і так далі. Тому я вам бажаю здоров'я в першу чергу і мирного неба нам всім. Всім до побачення, до нових зустрічей!